Доброго дня. Автомобіль привіз нам подарунок. <laughs> Подарунок наш подарунок, якого не було у нас вдома трошки часу. Згодом розкажу, що і до чого. Так що чекайте, зараз все буде. Зараз ви отримаєте всі відповіді на свої запитання, яких було в коментарі. Що ж ви зробили з Д М Т З, що він перестав кидати той білий дим, сизий дим, чорний дим. <laughs> Я відписувався всім, що да-да-да, зніму пізніше. От сьогодні настав той час, коли я дам відповідь на всі запитання стосовно нашого малого Д М Т З двісті сорок чотири ікс. Далі буде. Так, трошки не встигли. Приїхала до нас посилочка, яку вже без нас, скажімо так, розпакували. Ну нічого. Так, а посилочку нам привіз ось такий автомобіль. Наш Д М Т З. Зустрічають його батько і Славко. Привіт. Зараз буду знімати, розказувати. Багато хто цікавився, що сталося, що ви зробили, як ви позбулися <laughs> тої проблеми, яка була на відео. Трошки не встиг на розвантаження, ну, то таке діло. Приїхав він, трактор, в такому автомобілі. Вчора ввечері його завантажили в Дніпрі, цей автомобіль. І сьогодні в день, яка зараз година? Перша година дня, водій доставив нам цього трактора. Зараз вже заїдемо в двір і буду розказувати, що до чого, чому він їздив у Дніпро і що з ним було, що по ньому робили. Син зараз розвернеться і зажене у двір.
Так, ще раз всіх вітаю. Значить, нарешті малий повернувся додому. Не було його вдома десь біля, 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 біля місяця, мабуть. Е, його приїхали, забрали, і почалися нельотна погода. Морози, сніги. Тому, та він нам, в принципі, і не потрібен був. Тому абсолютно ніяких, ніяких запитань немає е, до імпортера. Значить, ось він стоїть вдома, поруч з старшими братами своїми. Що з ним було? Е, хто дивиться, підписники, пам'ятають перші відео з ним. І е, дуже вдячний тим людям, які почали писати, що щось з димом не так. Кидає сивий, білий дим. Е, після того, як прочитав коментарі, відразу написав Ярославу. Ярослав е, передав мої контакти Роману, і Роман зв'язався. Е, а, Ярослав Роману переслав відео, він подивився, і висновок був відразу. Тобто відреагували, в принципі, дуже-дуже швидко, за що я їм вдячний. Е, питання по паливній. Так, відразу питання по паливній. Е, на що попросили звернути увагу? Ну, тобто як? Яка історія? Да? Шепетівка, Дніпро далеко, ми Чернігівська область, тобто їхати, е, їхати просто так, ну, не хотілося б, я розумію людей. От. Так от, коли Роман зв'язався зі мною, е, він повідомив про те, що е, під форсунками може бути дві шайбочки. Так, якась більша і менша. Я їх вживу не бачив. Він потім поговорив з батьком і попросив дістати форсунки і викинути одну шайбу. Тому що, е, яка ситуація? Мотор ка ем триста вісімдесят п'ять з заводу Лайдонг, але працюють всюди люди, і китайці теж люди. І не дивлячись, що це великий завод, що це масовий продукт, ці, ці мотори, паливні системи, все. Але теж китаєць може бути в якомусь не тому настрої, чи якісь технологи їхні не в тому, що щось може хотіли покращити, але ніфіга вони не покращили. Поставили дві шайбочки під форсунку. Батько, людина знає цю техніку, не один раз на попередньому тракторі лазив до тої техніки, до тих форсунок, до того всього. Він розуміє, про що мова, і, ну, аби хлопці не їхали, ну, звичайно, там Шепетівки чи з Дніпра їхати по такому польовому питанню. Він, звичайно, зголосився, <laughs> розібрав, і дійсно там було дві, дві шайби під тою форсункою. До цього, до цього трактор дійсно кидав біленький димок, тобто світлий дим, про який акцентували саме у коментарях. Тобто те, що не є добре.
Е, значить, прибрав він ті одну шайбочку. Там вона чи була чи більша, чи менша, я вже не пам'ятаю. Справа була трош, трошки вже місяців, мабуть, два назад. І після того е, працював, трактор вже працював. Потім наступний ролик був, що люди вже почали питати, що зробили з трактором, чому немає того диму. Я відписувався, відписувався, але я не міг казати, тому що до кінця проблема ще не була вирішена. Е, значить, білий дим той пропав. Е, дійсно пропав, але е, зараз, ну, я вставлю ролик, що він, е, чорний дим був, він кидав сажу. Коли ти даєш газу, він кидав сажу. Рома, доброго дня. Все-таки я вважаю, що, мабуть, є проблема якась, тому що, ну, кидає сажу дуже сильно. І прогрітий він, ну, шістдесят показує. Їхав по дорозі, працював трошки. Але кидає, ну от руку підставляю, і рука прямо, прямо в сажі. Тому я не знаю. Може, все-таки варто щось, щось зробити, все-таки якось по свободі приїхати подивитися. Бо я переживаю, щоб не наробити біди. Славко пробує. Дивиться на дим. Тому що білого диму, які були питання, ну там потім окремо розкажу. Білого немає ніякого, але є темний. Ну, воно явно є питання по паливній, тому що сажі кидає на руку. Ну, ж...
Може, вприск там що, хай вони.
ну то есть паливна форсунки, да? Білий дим пропав, наче все нормально, good, але працюючи, щось роблячи на тракторі, якось, ну, забагато чорного диму, все одно. Так, так наче як не має бути, тому що е, є і, і скаут наш, от, є і ловол, і там газуєш, ніякого чорного диму немає абсолютно. Запускай. Так, і погазуй. Давай, я достаю. А ну подожди. Давай. Сильно газуй. Ей, ще. Чисто. Абсолютно чиста рука. От тобі да. Однозначно проблема з паливною, так що чекаємо в гості. Скаута зараз тільки що завели і на холодну, ну, холодний, але немає сажі, нічого на руці немає.
Ну, ну, не має так бути. Тому, ні, все-таки було питання не вирішено до кінця. З Романом продовжили ми діалог. Е, потім він каже, то може вже питання бути типу по паливному насосу. Але вже туди батько вже не став лізти, і вони вже домовилися з Романом, що все-таки спеціалісти їхні приїдуть, але шансів більше на те, що все-таки приїде машина, забере його на базу. І вони подивляться це на базі. Ну окей, зима на вулиці, нам то, в принципі, цей трактор не потрібний, без кабіни, морози йдуть, то, то ні, нам трактор був не потрібен, питань ніяких. А, і вже в січні місяці, в січні місяці, не знаю якого числа, то вже не є настільки принципово, приїхала машина, забрала цей трактор. Забрала цей трактор, почалися морози, снігопади, страшенна поганенна погода, звичайно, і, ну, він стояв на базі там, е, і, ну, не, не в нас в гаражі, а на базі, тобто питань немає ніяких. І ось буквально тиждень назад ми з Ярославом спілкуємось, він каже, так і так, робимо трактора, закриваємо це питання швиденько і веземо до вас. Хлопці на базі зняли відео, спеціалісти, я його зараз вставлю, так буде краще, з перших вуст, як то кажуть.
Так, всім доброго дня. Звернулася до нас людина по сервісу. Е, були проблеми, зараз сервісник е, все скаже, які були проблеми і як все е, вирішувалося. Забрали трактор на ремонт. Е, трактор був придбаний в Чернігівській області, попутно їхала машина, забрала тракторець, відремонтували і завтра веземо вже знову в користування. Напрацювання небагато, але моменти бувають різні і стараємося кожному допомогти. Так, які були, е, яке було звернення?
Звернення було те, що трактор димів на холостих оборотах, і коли газу давав, він димів і кидав сизенький димок. Було прийнято рішення витягнути форсунки, провірити їх на стенді. Ми їх витягли, провірили, і всі форсунки були з тиском сто п'ятдесят сто сорок. Тобто це дуже мало, і вони лили.
Угу.
Е, поставили нові форсуночки, настроїли їх на сто вісімдесят сто сімдесят п'ять, в основному зараз на сто вісімдесят, ну коли прогріється, буде сто сімдесят п'ять давити. Е, встановили їх, димність ушла і відрегульовані були клапана, бо вони були зажаті на всіх трьох циліндрах.
Угу.
Тобто це всі маніпуляції провели, і трактор почав робити нормально, без диму, без нічого. Ні, якщо, звісно, нажимати педальку газу дуже різко, то димок чорненький підкидувати буде, бо це так на всіх тракторах.
Е, дивись, ти поясни, е, ну, взагалі людям, які будуть купляти або мають, наприклад, техніку на двадцять чотири сили за цей дим, ось, е, типу, що це, ну, трьохциліндрові двигуни, як ти пояснював, що трьохциліндрові...
Ну, трьохциліндрові двигуни, якщо Е, резко нажимати на педаль газа, а при нагрузці він буде кидати чорний дим, тому що дуже велика доза солярки йому йде, в нагрузочку він йде. Ну тоді, е, коли держите цю, цю педальку, щоб він розвив оберти, тоді цей дим перестає йти. Це хіба що вцепить в нього щось таке конкретне і тягнуть ним, тоді він, понятно, буде диміти в нагрузку. Ну так працювати не можна.
Угу.
А так, в принципі, якщо різко газу даєте, то це є нормальна робота, коли він трохи кидає чорний дим. Так, на любому дизелі.
Да, ну він сажею кидав, сажею кидав. Ну, саж...
Зараз не кидає. Сажею він кидав, то що в нього всі три форсунки лили.
Да.
В нього розпилу там не було, солярка не згорела.
І було ще звернення по тормозах. Людина написала на колесі тормоза, ми думали, що це до нас. Ось спочатку не хотіли його робити.
Покажи, де написано.
<laughs> Точно. Ось цей. Е, але була проблема трошки з тормозами, також все хлопці відрегулювали. Все чікі-піки. Так що зараз будемо е, цей. Останні підготовки, і завтра буде техніка у свого нового власника. Кажу нового власника, у свого старого власника. Ще щось робили чи що? Чи як? Е, все.
Все, більше нічого.
А, і до речі, було перед тим звернення, людина до нас звернулася, ми йому відправили е, оці ж і форсунки, ми йому її відправили, просто вони були, е, ми їх в себе, ну, вони були нові запаковані, ми їх не перевіряли, і це була е, наша помилка, тому що е, вони були не налаштовані правильно, не розпилювали так, як треба, так?
Ну і там розпилювачі стояли не ті, що потрібні були, з нового.
Так, тобто з нового були погані розпилювачі, ось так що от, е, і таке може бути.
Да.
Але зараз прийнято до уваги, будемо це все перевіряти на стендах, якщо будуть такі звернення е, у клієнтів. Так що якось так. Якось так. Скільки тут мотогодин?
тридцять п'ять чи тридцять сім.
тридцять. Коротше, трактор тільки після обкатки. Ось, е, та й таке. Та й таке. Бувають різні ситуації, головне їх вирішувати. Все, всіх благ. <clears throat> А ну газуй. Порядок. <laughs> Все, грузимося.
Мова. Ну, але я своїми словами все одно ж скажу. А, значить, форсунки, е, які прислали, е, Роман прислав батькові, батько їх поставив. Але ті форсунки були неправильні, вони були нові.
Вони були не налаштовані, вони не, ну, не підходили. Батько їх поставив, білого диму не з'явилося, але чорний не пропав. Тобто сажею воно як гнало, так і гнало. Тому оце так забігаючи наперед. Е, що зробили? Що зробили хлопці в Дніпрі, спеціалісти? Вони замінили форсунки, ті витягнули, вони були не ті, що треба. Е, вони вставили нові форсунки, налаштували їх на стенді, налаштували на правильний тиск і все. І чотирнадцятого лютого зараз машина, автомобіль привіз нам, вивантажив трактор. Ми якраз вдома, в селі, і є можливість відзняти, підзняти, дати відповіді на запитання. Ось так от закінчується історія а, з вирішенням питань, проблем, які були по паливній системі в нашому новому е, малому Д М Т З двісті сорок чотири ікс. Е, пишіть коментарі, всі коментарі, які тільки будуть у вас на умі, всі пишіть. Відношення людяне, людське, вони йдуть на зустріч. Да, скажете ви, ну це ж їхній обов'язок. Обов'язок обов'язком, але оперативність реагування, оперативність вирішення проблем – це дуже-дуже важливо. У нас проблема зі скаутом а, була копієчна. Вона копієчна була, але батько тоді не став до нього лізти. Тут проблема, ну, типу, паливна, якби, ну, спробували і намагалися самі, не вийшло. І таким чином вирішили. Приїхала та ж машина, забрала, поремонтували все. Я хочу відмітити а, людяність, людяність імпортера, людяність працівників, людяність Ярослава, дякую вам дуже, людяність Романа, який теж постійно був на зв'язку. Я вам дуже-дуже вдячний. У мене немає жодної претензії до вас по срокам ремонту, тому що він нам не потрібен був. Такий період був, що, що я все розумію прекрасно, тому що морози, сніги, ожеледі. Ситуація, вибачте, з Т Ц К у нас теж є велика-велика проблема. Тому я все це розумію. І я дуже вдячний за людяність і за гарне відношення до своїх клієнтів. Ви чуєте своїх клієнтів, ви йдете на зустріч, ви, ви молодці, хлопці, ви молодці. Я вам дуже-дуже вдячний. Тому це не говорить про те, що трактор поганий, тому що це є мотор заводу Лайдонг К М триста вісімдесят п'ять, яких, не знаю, з десятки, сотні тисяч, мабуть, на наших українських теренах. Але, але раз в рік і палка стріляє. Тому не важливо, чи ламається, чи не ламається, важливо, як сервіс, як імпортер вирішує ці проблеми. А е, на досвіді цієї ситуації, яку я висвітлюю, я показую, я відразу Ярославу сказав: Ярослав, я зніму відео, кажу, будь ласка, від вас, ну, ми не будемо скривати цього факту, але, кажу, ми покажемо всю правду, як ви, як ваш сервіс віднісся, як ви відреагували, це буде тільки в плюс. Тому Ярославу я попросив, вони теж зняли е, ролики, які я вставив.
Це все супер, це все класно. Це показує відношення, правильне відношення до, до своїх клієнтів. Тому історія з ремонтом нашого Д М Т З двісті сорок чотири ікс завершена. Вона позитивно завершена. Будемо далі працювати, знімати нові відео про роботу цього малюка. І далі буде, як то кажуть. Тому, будь ласка, підписуйтесь на канал. Ті, хто не підписався, випадкові, які подивилися, підпишіться, вам не важко, мені приємно. Ставте вподобайки і обов'язково напишіть свої коментарі. Я дуже чекаю коментарів саме стосовно цього ролика. Дуже цікаво почитати. Е, отак от. Так що все, закінчуємо. Дуже вдячний за перегляд. Всім до побачення, миру, добра. На все добре. Як кажуть, з корабля на бал. Відразу прицепчик вивезти сміття. Прогріти трактор і перевірити стосовно сажі. Ні, рука чиста. Ні, рука чиста в порівнянні з тим, то було страшне. А ну зараз різко натисну, тоді трошки, мабуть, кине. Ну да, та, так трошки кидає, але це абсолютно не то, що було. І головне, що коли ти натискаєш там отак от, в такому на обертах, то її не кидає. Нічого не, не збільшується. Ну, як сказав Ярослав, вірніше майстер, що ці мотори під навантаженням все одно будуть кидати чорненький димок. От, от вже плюс чотирьохциліндрових, що цього немає. Взагалі немає. Ну, нічого страшного. Причепчик такий автомобільний, якому вже бозна скільки років. Анонс. Замовив нового причепа, який буде універсальним і під цей трактор, і під наш великий. Так що прицепчик скоро має бути.